Основна мета нововведень – розбудова багатокомпонентної пенсійної системи. Вона дозволить виплачувати пенсії з трьох різних джерел – із солідарної та накопичувальної системи і системи недержавного пенсійного забезпечення, розповідає заступник начальника Пенсійного фонду Полтавщини Володимир Носенко. Реформа нині діючої солідарної системи, коли працюючі утримують пенсіонерів, відбудеться шляхом уніфікації пенсійного законодавства. Нині в Україні діє понад 20 законів, а в новому документі передбачено об'єднання всіх правових норм. Також пропонується звільнити солідарну систему від невластивих для неї виплат. Це витрати на доплату до мінімальної пенсії. За оцінками експертів, буде вивільнено понад 6 мільярдів гривень Пенсійного фонду України. На Полтавщині ця сума складе 23 мільйони. Доплати, говорить Володимир Носенко, планують здійснювати за рахунок держбюджету. Зміни торкнуться і спецпенсій. Нардепи, прокурорсько-слідчі працівники, судді, держслужбовці, журналісти, дипломати та інші особи до кінця цього року ще будуть отримувати виплати в повному обсязі. Скасовані пенсії будуть пізніше.
В законопроекті сказано, що спецпенсії будуть скасовані пізніше, тобто з 1 січня 2016 року. Всі люди, які заробили цю спецпенсію, можуть скористатися правом за нині діючим законодавством до 1 січня 2016 року.
Починаючи з 2016-го, пенсії держслужбовцям призначатимуться на загальних підставах з виплатою разових компенсацій залежно від стажу служби. Від 10 до 15 років – 10 прожиткових мінімумів – 9490 гривень. Від 15 до 20 років – 15 мінімумів – понад 14 тисяч. Понад 20 років стажу – 20 мінімумів – майже 19 тисяч гривень. Ще один законопроект про затвердження накопичувальної пенсійної системи. Її планується запровадити до 2017 року. Учасниками накопичувальної системи, зазначає Володимир Носенко, будуть всі громадяни до 35 років. Ставка початкового внеску складатиме 2% і кожного року збільшуватиметься на 1%.
До 2022 року на 1%. Після 2022 року ця ставка буде складати не більше 7% від заробітної плати. Паралельно ж буде йти відшкодування тих внесків із зарплати, які зараз здійснюються у нині діючу солідарну пенсійну систему.
Певна революція відбудеться і у сфері обслуговування громадян. Планується запровадити принципово нову форму нарахування пенсій незалежно від місця реєстрації людини. Тобто буде єдина база по всій Україні.
Это будет, в общем-то, электронное пенсионное дело. То есть основными его, так сказать, преимуществами будет это упрощение в обслуживании граждан. То есть человек, когда придет в наш территориальный центр, он сможет, в общем-то, буквально за 15 минут оформить себе пенсию, выбрать необходимый вариант.
Далі прийде повідомлення на мобільний з датою виплати та розміром пенсії. Єдину електронну систему планують запровадити до кінця цього року.